Вітаю, любі друзі! Сьогодні приїхали до моїх друзів зняти отаке моє перше враження на дане китайське чудо, новеньку модель B Y D, і хотів би її порівняти з ай ді чотири. Це у нас B Y D Yuan, ні в якому разі не Song. Вона трішки вирізняється, от я на неї споглядаю лише три хвилини свого життя. В неї трішки менш динамічний дизайн, ніж у Сонга. Тому давайте почнемо з зовнішньої, а потім я вже скажу свої емоції, коли я, е, сяду прямо на сидіння водія.
I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars. In fact, I blast tasteful bars and packs. I back up my actions, fact, don't ask, grab reactions, jacked attack with every word, then act with class as they hear me snap. I got nothing to lose, cause I fought and felt the bruise. Now I'm not the one confused, call the shots and they produce. I ain't lost, I'm finally loose. Pick a new silver excuse, I need the views to boost me to a new abuse of being used.
Якщо ми будемо, давайте порівнювати її з ай ді чотири, яку я знаю, яку вона мені відома від А до Я. Припустимо навіть головне світло. Тут китайці самі собі не зраджують, що тут воно прищурене, що тамо, тому йдемо далі. Лючок, звичайно, для заправки, яке заправки? Для заряджання. Як на мене, це краще рішення, ніж коли він знаходиться позаду. А так по дисках, ну, звичайний дизайн. Не знаю, чи буду казати, що це якесь дитя Шкоди Єті, Honda Jazz, але, в принципі, щось таке в ньому є. Давайте тоді сядемо вже всередину, і я би там вже сказав, що мені подобається, а що мені, ну, на жаль, не подобається. Як ми бачимо, в нас тут є щомісячна підписка від китайців. Вона що дає? Це як в нас на бі ем дабл ю. Тобто ми приклали свій телефон, заплатили, і це нам дало, дало змогу плюс двадцять кінських сил, і також у нас збільшується батарейка на двадцять-тридцять кіловат. Але за це слід оплачувати щомісячно, тому тут є ен еф сі. Давайте сідаємо в салон. Перше, чисто бачимо, дверна карта. Ну тут у нас який пластик, ну як шкірзам. Тут аналогічна ситуація, тканина, шкірзам. Ну, дивіться, ручка, в принципі, ну, непогана. Як на мене, то байдуже. Але оці струни, які кріпляться до динаміка, в них, в них і так в мене з'являється, ну, дуже велике бажання почати зажимати на них акорди, або Сі, або А М. Давайте сядемо в крісло водія.
Так, коли я перший раз сюди сів, в мене таке виникло питання: Арсеній, як я звідси вийду? Так, їздив на Теслах, їздив на інших електромобілях, але ж де ручка? А ось вона. Це в нас як педаль е, газу розміщена на колонці Бурмістер. Ну, або це не Бурмістер, або там Меридіан. Так, у нас тут не лівий дефлектор, а тостер, але все рівно в нього брутальний такий агресивний дизайн, чимось нагадує дизайн Haval Great Wall. Рульове колесо. Взагалі кермо, ну, мені більше подобається, як у Volkswagen. Воно більш таке стримане, мінімалістичне. Але тут, як перевагу, хотів би зазначити, що ми маємо фізичні кнопки. І ми, ви зі мною сто відсотків погодитесь, що це є набагато зручнішим, ніж полусенсорні навіть з вібромоторчиком у Volkswagen I D чотири. Також така сама у нас мінімалістична панель приладів, лише швидкість, ну тут хоча б тиск в шинах, пока... Ні, так, тиск в шинах показується, це досить зручно. І зарядка, дивіться, якщо ми переходимо до головного монітору, тачскріну, як кому завгодно, як кому зручно, то так, це в нас просто iPad Pro, який сюди всандалили. Як на мене, у Volkswagen I D чотири мені також він більше до душі, але е, слід зазначити, що він більше і їм зручніше користуватися. Чому? Тому що ви бачите, ви сіли і перед вами вся панель, і він вам не заслоняє дорогу, так як в I D чотири, коли він випирає. Оце, тобто і перевага, і недолік, що він пандьорений, але він вам не заслоняє дорогу. Дивіться, ребята, а оце вже... Ні-ні-ні, друг. Це в нас вже заявка на Mustang Mach-E. Я думаю, що багато хто з вас вже знайомі з даним Мустангом, і це дійсно, ну, цікаве рішення, але я все ж таки думаю, що, ну, цим ніхто користуватися не буде, але все рівно я думаю, що він більш-менш зручний. Дивіться, оцей дефлектор, він зрозумілий. Просто тут такий більш-менш агресивний е, дизайн. У нас вже тут є, ну, зарядка е, бездротова, селектор е, перемикання реж... ну, руху вперед, назад, драйв, паркінг. Все зрозуміло відразу, все інтуїтивно, просто доступно. Наші кнопки, ну, це взагалі до них питань не виникає. Давайте от навіть підлокітник. Ну, здоровий, звичайно, він не дотягує до підлокітника Land Cruiser, ну, Land Cruiser по своїй ширині, припустимо, як в Prado, але досить зручно. Сидіння. Ну, я так розумію, що це дійсно у нас не натуральна шкіра, але як всіх китайців, як усіх європейців, ну, дермантин, але він досить приємний на дотик. Також, як перевага, напевно, що все ж таки він перфорований. Це нам надасть змогу влітку, ну, краще виводити тепло, яке буде, ну, і наше тіло, і все ж таки не буде температура більш така прохолодна. Також те, що вона перфорована, це плюс. Ну і підголівник прям інтегрований, це також, ну, мені подобається.
Освітлення салону, ну, тут лед лампочки, тут взагалі нічого цікавого немає. У нас тут світла стеля, ну, також все, в принципі, по класиці. Ну і, звичайно, що тут є панорамний дах. Я думаю, що його відкривати, ну, немає потреби. Давайте зробимо так, давайте підсумуємо, що я б хотів сказати як водій, який, ну, як людина, яка досить часто і багато наїздила на ай ді чотири, сівши сюди. Які переваги? Як на мене, перевага це в торпеді, що вона просто перед тобою лежить. Тобто екранчик не випирає, а вона лежить і в тебе краща оглядовість, ніж в ай ді чотири. Ну і напевно, що е, сидіння, що тут перфорована шкіра. Тому що в прошки, в ай ді-шки в нас немає перфорованої шкіри. Тому так.
I said you better watch what you're doing, 'cause I ain't gonna stop when I'm moving. I'm headed to the top, I'ma do it. I'm headed to the top, I'ma prove it. And baby girl, I like what you're doing. Your body's out of sight when you're moving. You look just like my type, so let's do it. You know I'll treat you right, let me prove it. And I could go.
Ну, які емоції? Машина дійсно менша за габаритами, ніж ай ді чотири. Це не може не тішити. Ну як не тішити? Там їде Ігніс, зараз ми його накажемо. У нас потужність така сама, батарея така сама. От якщо навіть нажимаю, ну, до речі, газу. А от так, а ну зараз ще раз ми дамо трошки газу. Ну, вже що можу однозначно сказати, що, як, як би мовити, давайте скажемо російською, російським словом, устойчивость на дорозі в нього гірша, ніж у ай ді чотири. Тобто тут більше задок кидає, ніж в ай ді-шки. Але так, також розганяється, як на мене, ну не гірше. Хоча якщо він має таку саму потужність, то це очевидно, і має меншу вагу, то очевидно, що він буде навіть розганятися трошки швидше. Ну, ні, ну розганяється він. Ну так, устойчивость на дорозі дійсно у ай ді-шки краще. Краще вона стоїть. Але і ця газує, ну, дуже, дуже класно. Тобто, <laughs> ні, ну газує вона добре. Дійсно, таке враження, що вона трошки як потужніша, хоча двигун такий самий. Але за рахунок того, що в неї менше ваги, то вона так гірше трошки стоїть на дорозі. Ну лупить вона дійсно, ну відчувається, що краще, ніж айдіха. Ну це просто, ну. <laughs> Ні, ну.
Зарубу робимо?
Зарубу, ну я вважаю, що зарубу треба зробити, але я можу заздалегідь сказати, що дев'яносто відсотків, що ця вона зробить айдіху. Ну, це, тому що все ж таки тут кіловат на, ну, на, на тонну ваги більше.
От, от трошки задок кидає. Я навіть коли я натискаю педаль акселератора у підлогу, у ай ді чотири такого не відбувається. Але все рівно, ну, летить вона дуже добре. Блін. Ні, все ж таки, і ай ді чотири краще стоїть, і краще, ну і керма слухається також. Але у цієї машини більше, якщо сказати на сленгу, дурі. Дурі в неї більше. Але по якостям у їзді ай ді чотири мені більше подобається. Також слід зазначити, що я не є Максом Верштеппеном, щоб тут давати якісь професійні аргументи. У мене стажу водіння, ну, не так багато, так би мовити, чотири роки. Любі друзі, по драйву у ай ді чотири краще керується, вона краще стоїть на дорозі. Тут потужність, що на ай ді чотири, однакова, але тут у вас є таке відчуття, що вона має більше дурі, у вас більше потужності, хоча двигуни по, по своїм Т Т Х однакові. Якщо б тако чисто погратись, от виїхати так напряму, дати газу, то дійсно цей BYD зробить ай ді чотири. Це ми зараз перевіримо у заїзді. Але щодо керованості, то ай ді чотири покраще. Також, любі друзі, всі ж ми хочемо побачити заїзд, якщо, ну, але це відео не буде без інтриги. Заїзд ви зможете побачити вже не на моєму каналі, а на каналі хлопців з Charge Spy. Так, я сижу сам за собою, у мене зріст сто сімдесят шість сантиметрів. Ну, маємо досить багато запасу по ногам. Також, як плюс в ай ді чотири, ну, принаймні в Pure Плюсі немає підлокітника, це взагалі бомба. Ну, посадка позаду, п'ятірку можна ставити легко, як для такого форм-фактору автомобіля. Також перфорована шкіра, зарядочки є, дефлектори є. Взагалі питань не виникає. Будемо підводити підсумки даного відео. Дивіться, що це гарна машина, що це гарна машина. Але хотів би зазначити, якщо ви будете обирати і у вас не так стоїть питання саме фінансів, то що ви отримуєте, коли ви придбаєте ай ді чотири, і що ви отримаєте, коли придбаєте цей BYD? Дивіться, ай ді чотири вона буде більшою, ширшою, в неї буде краща керованість, тобто вона буде на дорозі трошки краще себе почувати. По салону у ай ді чотири більш ескетичний, тут такий більш агресивний, більш під спорт. Мені більше подобається салон ай ді чотири, але у салоні BYD є одна перевага, це те, що монітор там хоч і більший, але він лежить. Тобто Він не випирає з, е, із-за торпеди автомобіля. І, як на мене, це є перевагою і це зручніше, це є очевидним. Так, у нас тут вона краще дує, дійсно, тому що менша вага, це зрозуміло. Обираючи між ай ді чотири і цим B Y D, звичайно, я б, напевно, що зупинився все ж таки на ай ді чотири, але я впевнений, що даний B Y D все рівно зможе знайти свого покупця. Якщо ви, так само як і я, маєте таке палкуче бажання поїздити на цьому B Y D, то звертайтесь до хлопців з Charge Spy. Контакти на них я лишаю в описі до цього відео, також дасте їй під сраку, а туле вона, ну дай Боже. Тому дякую вам за перегляд цього відео, підписуйтесь на канал, до нових зустрічей.